Ей, друзі, чому у нас так тридцять три підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб у нас було багато-багато підписок. Сюди до нас! Спроба третя. Блін, давай вже. А тепер дивись, Алана.
Там, де гори полонини, там, де вільний наш народ, воля сильна, дух єдиний, не боїмся перешкод.
А тепер чутно, Алана?
Там, де мати колесала, там і є мій рідний дім, рідне серце Україна, де will do it.
Ай! Боляче. Не плач, Анжела, ти вже врятована.
Там, де гори полонини, там, де вільний наш народ, воля сильна, дух єдиний, не боїмся перешкод.
Алана!
Там, де мати колесала, там і є мій рідний дім, рідне серце Україна, де will do it.
Там, може, і Альона буде. Ну, нема ніякої Альони, є Алана. Я поняла. Радуйся за те, Альона Омаргалієва пісеньку заспівала про, бу... як переводиться We will win. Ех, да, це вони молодці, що ми всі переможемо, буде перемога, після перемоги обов'язково попаду до Альоночки Омаргалієвої. І ще куди? Будемо мандрувати з Альо... Альошкою. Альоша приїде на машині після перемоги, будемо з ним мандрувати. Ура! На. І я не знаю, чи на, ну, в минулому серіалі ми показували вам машину Альоші. Ну, на жаль, як закрили серіал, все в нас почалось з самого початку. Нічого, все. Все буде о, все буде Україна, все буде перемога. Обов'язково побачимось і в Ютубі. <laughs> Повна версія цієї серії після перемоги.